Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про українську музику будемо говорити із гостями нашої студії, які, власне, представляють український гурт «Kozak System», Іван Леньо, фронтмен цього гурту, і Володимир Шерстюк, бас-гітарист гурту «Kozak System». Панове, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо і вас.
Власне, яку ж музику грає ваш «Kozak System»?
Позитивну, драйвову, сучасну
Українську.
українську.
Це більше етно чи рок?
В цій музиці є достатньо всіх стилей для того, щоб її назвати однією фразою. Це сучасна українська музика.
Сучасна українська музика пов'язана із національною складовою, власне.
Національною складовою являємося ми особисто, самі музиканти «Kozak System». Те, що ми домішуємо до наших пісень елементи автентичних українських пісень, елементи якоїсь інструментальної автентики, це говорить тільки про те, що ми любимо свою землю, знаємо її культуру, історію і не уявляємо собі нашу музику без цих складових.
Ну, щиро кажучи, взагалі ми ще є меломанами і слухаємо надзвичайно багато музики. І хочу зазначити, Іван зі мною погодиться, що ми в основному слухаємо музику, в якій проявлена та земля, з якої вона походить. Якщо я слухаю, наприклад, іспанську музику там, чи африканську, то я відчуваю, що це іспанська чи африканська музика, бо там присутні елементи. Ця музика може бути навіть супер, гіперсучасною, навіть електронною, але все одно там відчувається завжди, можна зрозуміти, звідки вона. Так само і ми намагаємося, представляючи наш гурт дуже часто за кордоном, намагаємося, щоб людина зразу, почувши, зацікавилася, о, що це за група, з якої вона країни. Тобто наша музика є яскраво виражена українською, і для нас це абсолютно природній стан.
А от мені цікаво, от нашу сучасну українську музику, власне, ту, яку виконує гурт «Kozak System», наскільки вона є сьогодні популярною в Україні, якщо порівнювати, ви її граєте і за кордоном, от тій же Європі, от яке сприйняття сьогодні?
Ну, це скоріше запитання до глядача, бо ми бачимо повні зали як за кордоном, так і в Україні. І єдине, що відрізняє зараз настрій слухача, це українська реальність, тобто наявність війни і наявність, в принципі, матеріального зубожіння. Це не дозволяє багатьом нашим слухачам, і не тільки нашим слухачам, обмежувати себе в кількості концертів, які можуть вони відвідати протягом місяця. Плюс кожна сім'я так чи інакше постраждала від того, що у нас на Сході йде війна з Росією. Чи батько, чи син, чи брат, чи сестра знаходяться в зоні бойових дій, а багато кого ми бачимо як волонтера і як того, хто допомагає армії. Відповідно, в такому емоційному полі, ну, дуже важко вести повноцінну концертну діяльність, це абсолютно логічно і зрозуміло. Тому ми не бідкаємося, навпаки, на свої концерти запрошуємо безкоштовно воїнів, які тимчасово знаходяться на ротації або, на превеликий жаль, хворіють і заліковують рани в госпіталях.
Ну, загалом, ви кажете, досить так складно в таких умовах вести концертну діяльність, якщо порівнювати із подіями там, 2000 до 2014 року і нині.
Абсолютно. З Ну, ви знаєте, ситуація з українською музикою ніколи не була такою, якою би нам хотілося.
Такою, як з польською музикою в Польщі, або з німецькою в Німеччині, або з французькою у Франції.
В Польщі або з німецькою в Німеччині.
Але, можливо, ми ще до цього дійдемо. Що заважає, що стоїть на заваді?
На заваді стоїть найголовніше.
Що потрібно змінити?
Після революції на Майдані, а я називаю цей процес революцією, так чи інакше, ми не змогли змінити власників телекомпанії і власники медійних ресурсів. Вони залишилися совковими, багато хто із них проросійський, і найголовніше, ніхто із них не є яскраво вираженим патріотом України. Ви можете це переконатись, включивши в автомобілі, пройшовшись по FM-ах, по каналах радіо, або вмикнути телевізор і побачити, що кількість російського, закордонного, ну і фактично низькопробного зашкалює, натомість українським музикантам як важко було пробитися на цій ефірі, так і продовжує бути важко.
Ну, я хочу ще додати до того, що сказав Іван, що є ще глибша проблема саме з самоідентифікацією українця як українця, не тільки як там я українець і все, а саме в культурному плані. Я маю на увазі 360 років нашого ментального і буквального рабства, в основному ментального рабства українського. Українці фактично ніколи не мали останні 360 років. Вдумаємося у цю цифру, скільки це поколінь виросло у ментальному рабстві, скільки поколінь українців виросло з розумінням, верніше, з відсутністю розуміння, що я є українець, є моя пісня, є моє слово, є моя територія, є моя держава, є мої люди, яких я маю любити, як кожен нормальний європеєць любить своїх співвітчизників. От, і ми, якби, от те, що каже Іван, так немає, да, немає україномовного контенту практично, але якби людей це не влаштовувало, люди би вже давно Не користувались би, не просто не робили би рейтинги російськомовним телевізійним каналам, російськомовним радіостанціям, російськомовним газетам, російськомовним порталам інтернетним. Не робили би рейтинги, але наші люди спокійно це все сприймають і читають. Чуже, фактично чуже. І я не кажу, що треба якийсь спеціальний майдан інформаційний піднімати, так, але фактично цей майдан мав би бути продовжуватись в кожному з нас. Яким чином? Просто не користуємося чужим. Натомість заповнюємо своїм і якісним. Те, що, власне, ми і робимо. Постійно ми своєю музикою намагаємося якісною, європейського рівню, спокійно можемо про себе це говорити, тому що граємо на фестивалях найвищого класу в Європі. І тому можемо сказати, що от такий контент вже є, будь ласка, до засобів масової інформації користуйтеся цим. Вже можна, вже є чим заповнювати своїм. Не треба розказувати людям, що ми випускали своє, просто нема якісних пісень, якісних письменників, якісних журналістів українських, якісних, я не знаю, фільмів. Там все це буде, все це є вже в великому об'ємі. Треба просто почати любити своє. І оці 360 років ментального рабства не дають нам сміливості стартанути нарешті, користуватися своїм,
А от, власне, пісня українська національна може, скажімо так, бути каталізатором, прискорити цей процес?
Ну, очевидно, що може. Очевидно, потрібно робити якісні пісні, щемкі пісні, глибокі пісні, продумані пісні. Тобто це не має бути просто музикування. Зараз 21 століття, безліч крутих технологій, є з ким порівнювати свою творчість. Саме тому ми їздимо часто за кордон не тільки для того, щоб показати себе, а й побачити когось. І ми знаємо, як не просто конкурувати з світовими зірками, в яких, як ви розумієте, і забезпеченість, і стан, душевний стан набагато легший, ніж у нас, українців.
повчитися
Пісня, очевидно, може багато всього зробити, але яка б вона не була сильною, якщо наш український народ не буде цікавитись своїм, якщо він не буде активним користувачем соціальних мереж, якщо він не буде лайкати те, що йому подобається, ну, можеш лайкати і чужих, але все-таки спочатку своїх, а
своїх.
Підтримай українське, власне.
потім чужих. Ну, підтримай українське на такому побутовому рівні. Відповідно до цього, навіть якщо б люди розуміли, що вони собі можуть дозволити каву за там 3-4 долари, так? На каву потрібно, собівартість якої дуже, дуже низька. Натомість заплатити, я не знаю, 50 гривень за квиток любого українського артиста для багатьох це проблема. Це не є проблема, це просто неправильно розставлені пріоритети.
Ну, але пріоритети кожен змінює сам собі, вибудовує.
Ну і
Ну, не можна порівнювати ну, якби духовне з матеріальним. Так чи інакше, ну, будеш просто <laughs> весь час пити цю каву.
ну, я важливо хочу додати, що підтримуй своє, так, але я, наприклад, далекий від думки, що своє треба підтримувати тільки через те, що воно своє. Ну, по-перше, ну, людей своїх треба любити апріорі, бо це основа здорового суспільства, треба любити. Треба відноситися один до одного як до сім'ї. Це нормальний стан в європейських державах, де з тобою можуть вітатися незнайомі люди на вулицях. Але хочу сказати, для виробників, в нашому випадку, наприклад, виробників, так би мовити, там, музики, якщо можна так, бо це теж продукт. Ми маємо робити це все дуже якісним і найвищого гатунку. Тоді люди самі це почнуть купувати, якщо можна знову ж таки так сказати. Ми маємо виробляти, тобто журналісти мають писати фантастично красивою, крутою, правильною мовою. Музиканти мають робити музику з глибокими текстами, з прекрасною музикою, робити фантастичні європейського рівня шоу. Ми маємо робити все найвищого гатунку, але своє. А людям просто хочу, ну, порадити і навіть якби попросити і звернутися, що покопайтеся в україномовному контенті інформаційному, багато чого ви пропускаєте і багато чого є гарного і вартого на максимальну увагу. У нас є вже багато чого класного.
Іване, власне, посилаюсь на вашу цитату, у нас відсутній нормальний побутовий націоналізм, натомість розвинений комплекс меншовартості.
Угу. Абсолютно з вами погоджуюсь, з собою, верніше. Ну, а як ви поясните, ну от подумайте, як ви поясните наступний факт?
Шизофренія.
Івано-Франківськ, столиця Прикарпатської Бандерівщини, так? Зал Платінум, який вміщає 1500 чоловік. В цей зал на гурти українських зірок купується 500, це дуже добра цифра, а так 300, 350, 400 квитків, і деякі концерти скасовуються із нераціональності їх проводити. Натомість, буквально на днях, російськомовний гурт, який співає дуже жорсткий шансон з матюками і проповідує фактично насильство, тюремну лірику, тюремну романтику, і називається він «Каспійський груз».
Ну, тюремну психологію, ідеологію.
Більше ніж 1500 чоловік зі всіх сіл Прикарпаття їде слухати це. Як ви це поясните? Хто може це пояснити?
Я не можу пояснити, невже сучасний українець
Це що, Путін?
Так от питання,
Ну це ж не Путін же їх туди загнав.
хоче слухати таку музику?
Володя правий, хто їх туди загнав?
Це ж не Путін загнав, не президент.
танки, чи хто? Чи може хтось із телебачення проповідує відповідну культуру? Ні, очевидно. Ну, це, по-перше, комплекс меншовартості. По-друге, повна відсутність усвідомлення себе в цій країні.
Ну, оцей раб ментальний.
Насправді люди, які йдуть на такі концерти, навряд чи їх можна назвати українцями. Ну, якщо навіть не з великої літери, то і з малої навряд чи можна. Це люди, які не знають своєї землі, не знають своєї культури, не знають, що вони хочуть, в принципі. Вони не мають орієнтирів. Хто винуватий? Мама, батько, я не знаю, брат, телевізор. Зокрема, і телевізор також.
Ви кажете, що часто буваєте у Європі, а от, власне, з гастролями по Україні складається?
Ми зробили такий дуже потужний крок для себе, зібрали сили, зібрали команду і провели 8 концертів в рамках туру, який ми назвали «Наш маніфест». Отримали безліч цікавих і позитивних відгуків для себе. Як філософи також багато чого зрозуміли, відчули. Відчули, чим живе та чи інша область.
Що саме?
Побачили людей, поспілкувалися в гримерці з цікавими особистостями, які приходили до нас на концерт. І можемо з впевненістю сказати, що нашим українським артистам потрібно робити тури Україною. Навіть попри те, що є небезпека влетіти, вибачте, на слові, на гроші, влетіти на те, що цей тур там буде в збитки вам. Але ну, інакшого у нас шляху немає. Ми можемо сидіти і бідкатися, чому нема українського. Натомість представники шоу-бізнесу, наприклад, тої самої Росії, ще чуть-чуть потепліють відносини. Да, а багато вже хто хоче, щоб вони потепліли. І ви побачите, що знову всі ці зараз наразі пусті ніші, які вони займали, ці російські артисти, зараз ці ніші будуть знов зайняті ними, а не українськими артистами. Нам потрібно, попри ризик, їхати в ці тури. І
Тобто ви маєте на увазі на сход також, на схід також?
ну, по всій Україні. Якщо говорити про схід, то про який схід? Той окупований? Ну, на окупований ти вже не поїдеш з концертом. Ну, це природньо, а для кого там грати? Ну,
Ні, ну але взагалі на схід мається на увазі.
Ну, але території там, де контролюється все-таки наша держава Україною.
все, що контролюється нашими військами, очевидно, тут потрібно їхати. І це єдиний шанс зараз, знову ж таки, закласти підґрунтя, фундаментальне підґрунтя української культури там на Сході, що раніше нами, музикантами, не робилося.
Так.
Тобто популяризація українського там на сході особливо.
Ну, не популяризація, ну, розумієте, якщо ми їдемо з популяризацією українського в Україну, ну це ж якийсь оксюморон. Ну, хоча б тим людям, які тримають однією рукою плакат «Путін ввіді», да?
Але принаймні там в основному спілкуються російською мовою.
Ну, от для тих, хто не знає, підняти йому плакат з «Путін ввіді» чи не підняти, вагається.
Чи слава Україні, є і такі.
Чи слава Україні, в них і два плакати в руках. Ну ось для таких ще варто їхати грати, щоб вони хоча б зрозуміли, що українське ось воно таке, воно цікаве, класне, розумне, надихає.
Ні, ну можна сказати слово популяризація, можна, звичайно. Просто в даному випадку це навіть, я думаю, що це просто рівень взагалі ще нижчий, мається на увазі, це взагалі не популяризація, а взагалі для багатьох людей, в принципі, є відкриття. Ми ж були там на Сході, що в принципі існує така музика. Тобто до популяризації її ще треба дійти. Вони, в принципі, не знали, що існує, наприклад, от така сучасна українська рок-музика. Там, ні, ну ясно, що вони там знають Океан Ельзи, його не можна не знати, так? Ну це для них, як, скажімо, це для них просто, ну це поп-музика, да? Дуже високого гатунку, нема питання. Але ж ми приїжджаємо з музикою яскраво вираженою українською, де багато етнічного і складової. І для них це страшне взагалі відкриття. Вони думають, що змінюється, змінюється, змінюється.
От вони змінюються після цього відкриття? Ви спілкувалися з багатьма слухачами, які приходили на ваші концерти?
Ну для них так, для них
Ну, принаймні, вони виходять шоковані.
так.
Спочатку.
Так, спочатку щиро признаються в тому, що вони нічого подібного не чули, не бачили. З цього моменту вони стають нашими фанатами, просяться до нас у друзі на Фейсбук і говорять іншим подібним собі, там, друзям, рідним, близьким, зверніть увагу на Kozak System.
Тобто це реклама для вас.
Ну, це реклама.
І наступного разу, коли ви приїдете в те чи інше місто, вони обов'язково прийдуть на концерт, приведуть з собою друзів.
Не впевнений, що вони обов'язково прийдуть. Я дуже би хотів, щоб у нас у людей була такий імпульс, да, така рефлексія.
Тенденція.
Іти і цікавитись тим, що тобі цікаво, для твоєї же еволюції, для твого росту.
А ми, власне, говорили про те, що все залежить від того, наскільки українці є патріотами, люблять своє українське, от, власне, про український продукт в телерадіопросторі. Чи достатньо одної патріотичного настрою і ідеї, щоб змінити ситуацію, чи все ж таки у законодавчому полі руслі потрібно рухатися також?
Ну, спочатку я процитую одного класика, який сказав наступне, що пізнавати світ за допомогою телевізора або за допомогою інформації, яка поступає з телевізора, це те саме, що спробувати пізнати сорт пармезану по калу тієї людини, який цей пармезан їла. Я думаю, що це неймовірно глибока, груба, вибачте, цитата, але вона дуже добре і чітко пояснює, що собою являє цей ящик.
Глибоке порівняння?
Я би закликав всіх молодих, особливо українців, в принципі, вимкнути його раз і назавжди. І навіть якщо ви по телеканалу «Рада» не побачите інтерв'ю своїх улюблених Kozak System, ми вам це пробачимо. Натомість ви, повірте мені, ви прокинетеся в один момент щасливими, що скинете з себе величезний тягар бруду, неправди і інших негативних явищ, які вам реально забруднюють життя. Ну, навіть ведуть вас не по чистій і не по тій дорозі, по якій ви могли би піти. Це перше. Друге. Якщо не будуть власники...
Я сподіваюся, що це не відноситься до телеканалу «Рада».
<laughs> Я також буду сподіватися, що не відноситься. Так чи інакше, телеканал «Рада» запросив «Kozak System», за що ми вам дякуємо і маємо нагоду.
Це вже про багато що.
Ми раді з вами спілкуватися у нашій студії.
Це вже багато про що говорить. Так, далі, якщо мова йде про <clears throat> якусь акцію, ну так чи інакше, не музиканти, не митці, не поети мають її утворювати.
Да.
Її мають реалізовувати люди, які <clears throat> на владному рівні можуть заборонити певні контенти. Телевізійні, зокрема.
Угу.
Я не знаю, я не фахівець, я не знаю, яка кількість наразі зараз українського і неукраїнського, але так чи інакше, особливо в нашій ситуації. Бо деякі, ну, ті, хто люблять полемізувати, приводять в приклад там країни Франція, в якій є достатньо арабської мови, або, наприклад, Німеччини, в якій і турецька мова також, і турецька культура також задіяна.
Але у них це в окремі канали виведено, а не в змішані.
У нас так, це по-перше, не змішано.
А у нас змішані, це страшно.
І по-друге, наша ситуація абсолютно унікальна, тому що у нас, як Володя сказав, більше ніж 300 з чимось років існує агресор – Росія, яка любу спробу нас нагнути, любу спробу нас викреслити із мапи географічної, щоб ми просто не існували, а якщо існували, то як раби або придаток Росії, вона використовує, причому їй це вдається. І ви знаєте, інформаційна політика Росії набагато сильніша, ніж інформаційна політика України.
Програє Україна, так.
Ну, не то, що програє, вона навіть не вступала в бій.
У нас взагалі немає пропаганди. Вона має бути.
Вона навіть в бій не вступала. Так? Тому, якщо ми не заборонимо це, просто попри всі толерантні закони і а-ля демократичні, хоча б на якийсь час, дайте хоча б 20 років пожити без цього сміття, пожити без цих Ходорковських, Навальних, Жириновських, Шойгу, Міхалкових, Охлобистінів, Кобзонів і Расторгуєвих,
Аля демократичні інституції. Браво.
Власне, викинути це сміття з України, про це звучить у вашому маніфесті.
Так.
які я вам тільки що процитував.
Ну да, ладно.
Це ваша найпопулярніша робота на сьогодні.
Ні, так ні. Це ми взагалі це не вважаємо навіть з якоїсь точки зору, ми не вважаємо це нашим чисто творчо-музичним доробком. Це був просто крик душі, який насправді то це звернення не скільки до росіян, не скільки до них, що, мовляв, fuck off, так би мовити, так? А це фактично до цього внутрішнього хохла, до внутрішнього раба, який у нас сформувався за оці останні 300 років. Ну хто, от скажіть мені, хто заважає? От ти виходиш з під'їзду, ти зразу кидаєш недопалок. Ми завжди про це говоримо, як папуги повторюємо. Хто не пропускає пішохода на цьому, хто хамить бабусі, хто платить взятку? Хто? Путін? Ні, це я, українець, роблю, я. Хто слухає чуже? Хто захоплюється тюремним шансоном, який нам взагалі чуждий? Хто матюкається і хто погано виховує дітей, хто не читає?
Хто це все Путін робить? Це все ми робимо. Це все ми, українці, ми такі. Нам треба почати з себе. Пісня «Маніфест» направлена проти оцього внутрішнього хохла, який це все робить, оцього внутрішнього москаля. Ясно, що в кожному з нас разом з цим внутрішнім москалем живе і той прекрасний наш 10-тисячнорічний українець, скільки живе приблизно людина тут на цій землі, приблизно близько 10 тисяч років, так, ще з трипільської культури, саме культури, так, ключове слово з великої букви К. І той українець в нас теж існує поруч з тим. Тому ми, власне, і не зникли з лиця землі за ці всі роки. І він бореться постійно. Тож давайте вже нарешті переможемо отого раба в собі. І все, і будемо щасливі на своїй землі. Зі своєю книгою, зі своєю піснею, зі своєю територією, зі своєю мовою фантастичною. У нас все є. Повністю все є для щастя.
Путін же ж все рівно наш маніфест не слухав. І його посіпаки також.
Так.
А ви в цьому впевнені?
Впевнений, <laughs> ну, не впевнений так, а
Ні, ну, до речі, російські великі відомі люди слухали.
А от ви чули, яка реакція була зі сторони Росії?
реакція була серйозною, і ми дуже пишаємося, що вона такою була.
Серйозно? Ви не боялись, що у вас могли бути би проблеми?
Ні, ми навпаки чекаємо запрошення, що нас запросять, значить, українські воїни, які попросять нас на Червоній площі заграти цей маніфест в присутності Путіна, який буде після того, як ми її виконаємо, страчений прямо там на Червоній площі.
Угу.
І бажано, щоб він там якби стояв на колінах, і біля нього стояли двоє потужних козарлюг, заставили його все-таки почути відношення українського народу до нього.
Тоді ми поїдемо за таких умов.
І щоб він усвідомив хоча б на секунду, на цих 3,5 хвилини, доки звучить пісня, яку біду він наробив, і що фактично думає український народ не тільки про нього, а про всю його цю російську свору.
Тобто, по суті, із таким маніфестом ви готові його заспівати на Червоній площі після того, як
Ну, після параду перемоги.
після параду перемоги. А от до того моменту, чи були
Ні в якому разі.
Ні, не У нас були повністю, у нас же ж був, складався ще в 13-му, в 14-му році графік концертів в Росії.
запрошення до Росії?
Я просто хочу сказати, що ще в 13-му році до війни у нас був менеджмент потужний, там почався так, і ми грали, ми були, ну слухайте, ми були на ОРТ, там у Урганта і так далі. Ми грали з 12 на 13 рік, вибачте, на Червоній площі концерт. Був фестиваль етнічний, він був з 31 на 1, там були Здоб Дуб з Молдови, були грузинські гурти, був український гурт «Kozak System». Ми грали от Справа від нас був мавзолей Леніна, буквально ми грали шаблю і таке інше. Ми тоді навіть собі в голову не могли взяти, що таке буде, хоча підсвідомо завжди думали, всередині в мене, наприклад, було почуття: Боже, ну це ж треба така іронія долі, ми стоїмо прямо біля Леніна і граємо абсолютно безкомпромісну українську музику.
Так от, про те, що сказав Володя, виявляється, що ці концерти організовував один дуже потужний продюсер, який зараз є фактично вигнаним із Росії. Тобто він ну, не то, що посварився, його влада, ну, шляхом шантажу і погрожувань вигнала з країни, він зараз живе в Європі. І на днях ми з ним зідзвонювалися, і він тільки зараз усвідомив, в якій країні він жив. Він хоче продовжувати займатися нами, українським гуртом, вже в Європі, очевидно. Але тут, от, щоб ви розуміли, тут ніякої романтики бути не може. Те, що ми грали на Червоній площі, говорить тільки про те, що якась потужна особистість, яка би хотіла, щоб російський народ був культурним, щоб російський народ знав не тільки сільотку, чечотку і балалайку, а знав ще і інші гурти з інших країн, щоб хоча б розумів, що є така країна Україна. Як ви розумієте, 85% населення взагалі не хоче, щоб ми існували.
І вважають нас частиною Росії.
І цій людині величезний респект. Таких ще залишилось в Росії пару десятків, але їм там зараз дуже непросто, вони в серйозній опалі і їхньому життю загрожують. Причому загрожують і кадирівці, і путінці. Там ну, ситуація неймовірно погана. Нам потрібно от усвідомлювати це і якнаймога раціональніше використовувати цей момент.
Цей момент абсолютно.
А от, власне, панове,
Для свого стрибка, для свого старту.
Стрибка.
на якій площі якої європейської країни ви б хотіли б заграти українську музику?
Ми грали на багатьох площах.
Музику гурту «Kozak System».
Ми грали на багатьох площах різних європейських країн і, ну, от, наприклад, 17.
17 країн ми об'їздили
Але в деяких ми були по 10 разів, по 20, по 30. В Польщі так би взагалі вже більше 8 років гастролюємо регулярно. Ну, знаєте,
Мабуть, через те з'явився гімн Євромайдану, да, разом із поляками?
гімн Євромайдану, він створювався не як гімн, він створювався як біль і як спроба допомогти, душевно допомогти нашим захисникам на Майдані.
Брат за брата.
Але коли підхопили цю пісню польський гурт «Еней», до речі, 5 березня, хто ще не знає, гурт «Еней» буде разом із Kozak System виступати в сольному концерті в клубі «Сентрум» в Києві.
в Києві.
Ми запрошуємо всіх. Це унікальне явище, тому що «Еней» мегапопулярний гурт в Польщі, наполовину складається із українців. Вони написали безліч хітів і по відомості являються топовим гуртом Польщі. Вони, як українці, проявили свою громадянську позицію. Вони Тут же відреагували, написали свою версію польського тексту і разом з нами і ще з одним польським гуртом Малео Reggae Rockers зробили спільну версію пісні «Брат за брата». І так цю пісню і події, які ми з вами переживали на Майдані, почули всі польські слухачі.
Ну, взагалі, ще додам, що це абсолютно магічна історія, містична, вірніше, бо текст до цієї пісні написав Сашко Положинський ще в 12-му чи взагалі в 10-му році, коли революцію ще не пахло. Український текст, який ліг в основу фактично і польського тексту потім, ну або хоча б меседж. Тобто, коли ця пісня увійшла до альбому «Шабля», який ми випустили у 12-му році, і потім, коли почалася революція, вона абсолютно, як це сказати, природнім чином стала одним з символів, музичних символів Майдану. І я бачу в цьому якусь таку містику справжнього поета, тому що якраз Сашкові Положинському це притаманно, ніби як передбачати події, як справжній поет. Поети завжди передбачають події.
А щодо площі, ви кажете, на яких би ми хотіли заграти там, в світі, то скажу так, для нас дуже важливо, щоб нарешті українці отримали безвізовий в'їзд. Це найголовніше. Повірте, якщо ми будемо мати хоча б виїзд за кордон набагато легшим, ніж він є зараз, то всі інші зв'язки, як культурні, так і економічні, налагодяться дуже швидко. І в такому випадку не тільки Kozak System, а багато-багато гуртів отримують можливість виступати на багатьох світових фестивалях, що зараз собі дозволити не можуть в силу оцього візового режиму, який дуже суттєво погіршує наші відносини з світом.
Дуже вам дякую за розмову. Я нагадаю глядачам, що гостями нашої студії є представники гурту «Kozak System» Іван Леньо, фронтмен цього гурту, і Володимир Шерстюк, бас-гітарист. Я дякую, що ви були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.
Побачимо.